Слухай, та повторюй за мною. Ебет. Підбурювати. Ебет. ебет. Еблейт. Руйнувати. Шляхом зносу. Випаровування. Еблейт. еблейт. Ебнегейт. Зрікатися. Відмовлятися. Ебнегейт. Ебнегейт. Еблейд. Стирати. Дряпати. Ебрейд. Ебрейд. Ексід – Погоджуватися. Приєднуватися. ЕКОСТ. Заговорити різко, несподівано. Екоаст. Акост. ЕКвіес. Поступатися. Мовчки погоджуватися. АКІС. Акіс. Еквіт. Виправдовувати. A quit, a quit. Actuate, приводити в дію. АкшуАйт. АкшуАйт. Adulate, підлабузнюватися. Agulate. Adulterate. Фальсифікувати. Розбавляти. Adulterate. Adulterate. Agitate – Агітувати. Хвилювати. Agitate. Agitate. Alienate – Відчужувати. Віддаляти. Alienate – alienate. Елай. Заспокоювати. Зменшувати. Элай. Элай. Amalgamate – Об'єднувати amalgamate, amalgamate, ameliorate, покращувати, ameliorate, ameliorate, antedate, датувати раніше, antedate, antedate, appease, умиротворяти, задобрювати, appease, appease, apprehend, захоплювати, заарештовувати, apprehend, apprehend, arbitrate, вирішувати суперечку, arbitrate, arbitrate, Ассейн. З'ясувати. Встановити. Асертайн. Асертен. Assuage – Полегшувати. Вгамовувати. Assuage – assuage. Atone – Спокутувати. Atone – atone. Attenuate – Послаблювати. Attenuate – attenuate. Beguile – Зваблювати. Зачаровувати. Beguile – beguile. Berate – Сварити. Дорікати. Birate. Berate. berate. Besiege, Благати. Besiege, besiege. Bistow. Дарувати. Bestow. bestow. Bolster. Підтримувати. Bolster, bolster. Brandish. Розмахувати. Brandish. Brandish. Calibrate. калібрувати, Перевіряти. Calibrate. Calibrate. Capitulate. Капітулювати. Capitulate. Capitulate. Castigate. Суворо критикувати. Castigate. Castigate. Cleave. Розколювати, розщеплювати. Cleave. Cleave. Coax. Вмовляти, задобрювати. Coax. Coax. Collate. Зіставляти, звіряти. Collate. Collate. Confound. Бентежити, спантеличувати. Confound. Confound. Construe. Тлумачити. Construe. Construe. Contrive. Вигадувати. Придумувати. Contrive. Contrive. Конволюйте. Заплутувати. Конволюйте. Daunt. Лякати. Знеохочувати. Daunt. Daunt. Decry. Осуджувати. Знецінювати. Decry. Decry. Defile. Оскверняти. defile – Defile. Deflect. відхиляти. Deflect, deflect. Deplore, Жалкувати. Засуджувати. Deplore, deplore. Descend, Спускатися. Descend, descend. Desecrate, Оскверняти святиню. Desecrate, desecrate. Десист. Припиняти. Desist, desist. Destabilize, Дестабілізувати. Destabilize, destabilize. Детач. Від'єднувати. Detach – detach. Deter, Стримувати. Deter, deter. Diagnose, Діагностувати. Diagnose, diagnose. Дисперс. Виплачувати. Гроші. Disperse, disperse. Dispel, Розвіювати. Dispel, dispel. Девайст. Позбавляти. Девайст. Девайст. Elope, Втекти, щоб одружитися. Elope, elope embroider Вышивати. embroider embroider encompass охоплювати encompass encompass enlighten просвітлювати enlighten enlighten entice спокушати entice entice envy заздрити envy envy eradicate викорінювати eradicate eradicate Erode – Роз'їдати. Руйнувати. Erode – erode. Еспуз. Підтримувати. Еспоуз. Еспуз. Evade – Ухилятися. Evade – evade. Excoriate – Суворо критикувати. Excoriate – excoriate. Exhort – Закликати. Підбадьорювати. Exhort – exhort. Експедайт. Прискорювати. Expedite Expedite. Expunge. Вилучати. Стирати. Expunge. Expunge. Екстерпейт. Викорінювати. Екстерпейт. Екстерпейт. Фермент. Бунтувати. Бродити. Фермент. Фермент. Foreshadow. Передвіщати. Foreshadow, foreshadow. Frazzle. виснажувати. Frazzle. Frazzle. Fumble. Возитися. М'яти. Fumble. Гейнсей – заперечувати. Gainsay. Gainsay. Галамф. Важко рухатися. Рухатися незграбно. Галамф. Галамф. Gamble. Підстрибувати. гратися. Gamble. Gamble. Галливант мандрувати. Розважатися. ГалиВАНТ Галивант. Grapple. боротися. Захоплювати. Grapple. Grapple. Гарнер. Збирати. Накопичувати. Гарнер. Гарнер. Харнес. Використовувати. Укладати. Harness – harness. Instantiate – Втілювати. Наводити приклад. Instantiate – instantiate. Інтертвайн. Переплітати. Інтертвайн. Інтертвайн. Реміфай. Розгалужуватися. Поширюватися. Ремифа. Ремифа. Сaturэн. Насичувати. Просочувати. Saturate. Saturate. Permeate. Проникати. Поширюватися. Permeate. Permeate. Peregrinate. Мандрувати. Подорожувати. Peregrinate. Peregrinate. Petrify. Паралізувати. Остовпіти. Petrify. Petrify. Punctuate – Підкреслювати. Акцентувати. Punctuate – punctuate. Ratify – Ратифікувати. Схвалювати. Ratify – ratify. Rejuvenate – Омолоджувати. Відновлювати. Rejuvenate – rejuvenate. Relent – Поступатися. Пом'якшуватися. Relent – relent. Relinquish – Відмовлятися. Залишати. Relinquish. Relinquish. Rescind. Скасовувати. Анулювати. Rescind. Rescind. Revitalize. Оживляти. Відновлювати. Revitalize. Revitalize. Rendezvous. Зустрічатися. Домовлятися. Про зустріч. Rendezvous. Rendezvous. Salvage. Рятувати. Зберігати. Salvage. Salvage satiate – насичувати, задовольняти satiate, satiate. – scrutinize – ретельно досліджувати scrutinize, scrutinize. – segregate – розділяти, ізолювати segregate, segregate. – abolish – скасовувати abolish, abolish. – abscond – втікати, ховатися abscond abscond accelerate прискорювати accelerate accelerate adaptify пристосовуватися adaptify adaptify aggravate погіршувати aggravate aggravate align вирівнювати align align amplify підсилювати amplify Amplify. Anchor. Якірити. Закріплювати. Anchor. Anchor. Appeal. Звертатися. Апелювати. Appeal. Appeal. ARM. Озброювати. Arm. Arm. Outline. Окреслювати. Намічати. Outline. Outline. Ascend. Підніматися. Ascend. Ascend. Астонишет. Дивувати сильно. Astonishate. Astonishate. Authorize. Санкціонувати. Authorize. Authorize. Banishment. Виганяти. Banishment. Banishment. Better. Розбивати. Трощити. Better. Better. Befriend. Подружитися. Befriend. Befriend. Benchmark. Порівнювати з еталоном. Benchmark. Benchmark. Бек. Заповідати. Bequeath. Bequeath. Bind. Зв'язувати. Bind. Bind. Blackmail. Шантажувати. Blackmail. Blackmail. Blunder. Помилятися. Blender, blunder. Blunder. Бродкастинг. Вести трансляцію. Broadcasting. Broadcasting. Брауз. Переглядати. Browse, browse. Cater, обслуговувати. Cater, cater. Certify, сертификувати. Certify, certify. Cherish, Цінувати. плекати. Cherish, cherish. Circumvent, обходити. Circumvent, circumvent. Civilize, цивилизувати. Civilize, civilize. Clarion. оголошувати голосно clarion clarion clench стискати clench clench clone клонувати clone clone coexist співіснувати coexist coexist coincide збігатися coincide coincide collaborate співпрацювати collaborate collaborate command хвалити. Комен. Комен. Compensate, Компенсувати. Compensate. Compensate. Compile. Укладати. Компілювати. Compile. Compile. Comply. Дотримуватися. Comply. Comply. Conceal, Приховувати. Conceal. Conceal. Conclude, Робити висновок. Conclude, conclude. Conserve, Зберігати. Conserve – conserve. Консист. Складатися. Consist – consist. Consolidate – Зміцнювати. Consolidate. Consolidate. Contaminate. Забруднювати. Contaminate. Contaminate. Contribute – Робити внесок. Contribute, contribute. – Контрибют. Convene – Скликати. Convene – convene. Конвей. Передавати. Convey. Convey. Convict. Засуджувати. Convict. Convict. Undertake. Брати на себе. Завдання. Обов'язки. Undertake. Undertake. Corrode. Роз'їдати. Corrode. Corrode. Cosign. Підписувати разом. Cosign. Cosign. Council. Радити. Council. Council. Crave. Жадати. Crave, crave. Endure, терпіти, витримувати. Endure, endure. Cultivate, культивувати. Cultivate, cultivate. Customize, налаштовувати. Customize, customize. Sketch, робити ескіз, начерк. Sketch, sketch. Dazzling, засліплювати. Dazzling, dazzling. Debate, дискутувати debate debate decipher розшифровувати decipher decipher deduce робити висновок deduce deduce diffuse знешкоджувати diffuse diffuse degrade принижувати degrade degrade deploy розгортати deploy deploy derive походити від derive derive designate призначати designate designate detectate виявляти detectate detectate determine визначати determine determine devastate спустошувати devastate devastate diagnosed діагностувати diagnosed Diagnost. Diffuse. Поширювати. Diffuse. Diffuse. Digitize. Оцифровувати. Digitize. Digitize. Diminishate. Зменшувати. Diminishate. Diminishate. Disarm. Розброювати. Disarm. Disarm. Disband. Розпускати. Disband. Disband. Дискредит. Дискредитувати. Discredit. Discredit. Disguise – Маскувати. Disguise – Disguise. Disinherit. Позбавляти спадку. Disinherit – Disinherit. Disperse. Розсіювати. Disperse – Disperse. Дисвайт. Відмовляти когось. Дисвай. Дисвайд. Diversify. Урізноманитнювати. Diversify. Diversify. Document документувати document document dominate домінувати dominate dominate download завантажувати download download draggle волочити draggle draggle duplicate дублювати duplicate duplicate dwell жити мешкати dwell dwell economize Економити. Економіз. Викидати. Ікт. Детально розробляти. Ілаборейт. Випромінювати. Іменейт. Вирушати. Імбарк. Вносити до списку присяжних. Empanel, Empanel. Dis-emphasize. Підкреслювати. Дисенасиз. Dis emphasize Encircle. Оточувати. Encircle. Encircle. Endanger. Наражати на небезпеку. Endanger. Endanger. Endorse. Схвалювати. Підтримувати. Endorse. Endorse. Energize. Наповнювати енергією. Energize – Energize. Envision. Уявляти. InVision Інвізін. In Не забудь підписатись на телеграм-канал Посилання в Біо.